Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену військовому і політичному діячеві, особистості, що символізує спадковість української національної визвольної боротьби Євгену Михайловичу Коновальцю. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Євгена Коновальця, ліворуч від якого напис ОУН та стилізований тризуб з мечем, праворуч напис Євген Коновалець, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. На аверсі монети розміщено на тлі калинової гілки, яка обрамлює монету, малий державний герб України, праворуч від якого напис Україна. По центру на дзеркальному тлі фалеристична пам'ятка часів визвольних змагань у вигляді монограми з двох літер «С», переплетених гілкою червоної калини. Відзнака «Стрілецька рада», праворуч від якої слова Євгена Коновальця «Будемо мати силу, тоді вийдемо побідно з найгіршого лихоліття і здобудемо все, що нам треба», та його факсиміле. Унизу номінал монети дві гривні, рік карбування дві тисячі двадцять перший. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року, виготовлена з металу Нейзильбер масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила сорок дев'ять гривень, а на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року вона коливається в межах сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну особистість. Євген Коновалець народився чотирнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Зашків, тепер Львівська область, у сім'ї сільського вчителя. У дитинстві його називали тихим хлопцем, оскільки він рідко вступав у конфлікти і більше спостерігав за подіями. Його батько був не просто вчителем, а й активно пропагував ідеї українського націоналізму серед селян. Мати майбутнього провідника ОУН походила з родини греко-католицького священика, що пояснює його близькість до церкви та моральних засад. Коновалець навчався у Львівській академічній гімназії. У юності Євген дуже любив читати детективи Артура Конан Дойля, що, можливо, вплинуло на його конспіративні навички в майбутньому. З початком Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Коновалець став одним із офіцерів українських січових стрільців У С С. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час боїв на горі Маківка потрапив у російський полон. Одна цікава деталь – його майже розстріляли. Коли російські солдати дізналися, що він офіцер, один із командирів наказав його розстріляти як австрійського шпигуна.
Коновалець врятувався лише тому, що інший російський офіцер, який мав українське коріння, вирішив взяти його на допит замість негайної страти. Під час перебування в Царицині, нині Волгоград, він непомітно організував серед військовополонених осередки українських націоналістів. Існують свідчення, що навіть серед російських солдатів він знаходив прихильників української справи. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після лютневої революції в Росії, Коновалець утік з полону і перебрався до Києва. Після втечі він почав активно діяти у військових та політичних колах. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створив Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, який відіграв ключову роль у боях за Київ. Маловідомий факт, що під час повстання проти Павла Скоропадського Коновалець був настільки вправним стратегом, що його противники вважали, що повстанням керує група досвідчених генералів, а не один молодий командир. Через це його називали невидимим командиром. Після поразки У Ен Ер і втрати української незалежності Коновалець емігрував, але завжди носив із собою карту України, яку зберігав у своїй кишені навіть під час зустрічі із європейськими політиками. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого року Євген Коновалець одружився з Ольгою Федак, донькою відомого громадського діяча та мецената. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в них народився син Юрій. Через політичну діяльність Коновальця сім'я часто змінювала місце проживання, мешкаючи в різних європейських містах. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні Коновалець створив Організацію українських націоналістів ОУН. Мало хто знає, але ОУН у свої перші роки функціонувала майже як таємний орден, а Коновалець мав власну особливу систему паролів і жестів, які дозволяли впізнавати своїх. Наприклад, існувала легенда, що якщо на столі під час переговорів Коновалець клав сірникову коробку на ребро, це означало сигнал до негайного виходу через загрозу арешту. Коновалець умів змінювати почерк і часто особисто писав інструкції для ОУН, щоб їх важче було ідентифікувати. Радянська влада довгий час намагалася ліквідувати Коновальця. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році агент ен ка ве ес Павло Судоплатов отримав завдання особисто вбити лідера ОУН. Перед смертю Коновалець відчував дивну тривогу. У листах до друзів він писав про непояснену загрозу, яка висить над ним. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі Судоплатов передав йому коробку шоколаду, всередині якої була прихована вибухівка. Через кілька хвилин після того, як Коновалець відкрив її, пролунав вибух. Судоплатов утік з місця події на таксі, яке заздалегідь стояло в кварталі від готелю. За день до цього він записався під чужим іменем у готель, а після вбивства негайно вилетів до Москви. Євген Коновалець не залишив по собі мемуарів, але понад тисячу п'ятсот документів, пов'язаних із його діяльністю, було знайдено після його смерті.
Деякі з них і досі засекречені в архівах. Існує припущення, що серед них є навіть план створення незалежної України, який він розробив у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Його могила в Роттердамі досі є місцем паломництва українських патріотів, а конспіративні методи, які він розробив, пізніше використовувалися в боротьбі ОУН-УПА під час Другої світової війни. Євген Коновалець не просто військовий і політичний діяч, а людина, яка будувала незалежність України ще тоді, коли це здавалося неможливим. Його життя було сповнене таємниць, несподіваних поворотів і героїзму, а його вплив відчутний навіть сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.